Як виховати справжнього патріота? Невже дитячі роки так важливі? Ти мене дивуєш. Хіба твої дитячі роки не були важливі? Вони – це матриця, на яку наростає вся решта життя. Робертсон Девіс. Отже, з чого почати? З народження. Прививаємо дитині любов до сім'ї, до рідних та близьких. Навчаємо співпереживанню, навчаємо милуватися, захоплюватися та любити красу навколо себе. Ідучи вулицею рідного міста, розповідайте про визначні пам'ятки, які знаходяться на цій вулиці. Познайомте дитину із назвою вулиці, на якій ви проживаєте, чому вона так називається. Відвідуйте разом всією родиною краєзнавчі музеї. Після відвідин обговоріть з дітьми про те, що ви там побачили, що дитину вразило. Гостюйте у прабабусь та прадідусів, розпитуйте, що вони знають про історію рідного міста або селища, які цікаві легенди, приказки, забавлянки вони знають. Запишіть, а потім завчіть їх з дітьми. Плануйте цільові прогулянки разом з дітьми по визначних місцях рідного міста, а ввечері запропонуйте намалювати свої враження від прогулянки. Завжди звертайте увагу на чистоту і порядок у рідному місті. Поговоріть з дітьми, як зробити так, щоб місто завжди було охайним і привабливим. Разом з дітьми посадіть біля свого будинку квітники, дерева, доглядайте за ними разом з дітьми. Частіше розповідайте дітям про видатних людей, які проживали чи проживають і донині в рідному місті. Розповідайте дітям про свята нашої держави. Найближче свято в серпні – свято прапора. Намалюйте прапор, зробіть аплікацію, будь-що, зробіть селфі. На День Незалежності вивчіть вірш, слухайте пісні. А головне, щиро любіть свою батьківщину. І ця любов обов'язково передасться вашій дитині. Саме з такої дитини виросте справжній патріот своєї батьківщини.